На місці сьогоднішньої ракетної атаки по Дніпру. Позаду мене звичайний житловий будинок, знищені останні е, декілька поверхів. Власне, наразі обласна військова адміністрація більш детальну інформацію поки не надає стосовно постраждалих або жертв. Утім, зараз на місці працюють правоохоронці, надзвичайники та медики екстреної медичної допомоги. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин.
Чули свист ракети. Так. У нас були вдома відкриті вікна, і ми чули свист ракети.
Розгортають палатки для, на допомогу постраждалим.